Ще на п'ять років продовжити мито на металобрухт просять Верховну Раду представники гірничо-металургійного комплексу. Вони нагадують, що їхня галузь одна з найважливіших для української економіки, адже дає десять відсотків від В В П, чверть усього товарного експорту. А ще це майже триста тисяч робочих місць. І чи будуть вони, залежить від постачання брухту. Тож подовження експортного мита дозволить забезпечити роботою галузь і сприяти розвитку економіки України.
Таке безперервне виробництво якісного металу неможливо не тільки без руди, але й без брухту. І за останні п'ять років українські сталевари вже почали забувати, що таке його нестача. Це результати запровадженого парламентом дві тисячі шістнадцятого експортного мита п'ятдесят вісім євро за тонну металобрухту. Та якщо мито не продовжити, ситуація може різко погіршитися, попереджають виробники. Запорізькі металурги нагадують, як п'ять років тому всі фракції облради разом звернулися до центральної влади з проханням запровадити мито на брухт металів. І тепер просять Київ знову їх почути, аби ми могли експортувати якісний метал за конкурентними цінами, а не старе залізяччя.
Експорт металевої продукції для економіки України в десятки разів вигідніше, ніж експорт, ніж експорт металобрухту. Продовжена дія мита на експорт металобрухту не просто важливий, а життєво необхідний крок для економіки Запорізької області. Практично кожний п'ятий мешканець Запорізької області так чи інакше залежить від діяльності металургів. Це економічна стабільність регіону.
Нині продовжити мито на експорт брухту ще на п'ять років вимагають усі вітчизняні виробники металургійної продукції. Інакше, переконаний президент об'єднання підприємств «Укрметаллургпром» Олександр Каленков, Україну знову очікує дефіцит сировини на внутрішньому ринку.
Ми зараз звертаємося до народних депутатів, і ми дуже сподіваємося, що, як і минулого разу, це, ця ініціатива буде підтримана всіма фракціями, всіма групами народних депутатів, і дія цього мита буде продовжена щонайменше ще на п'ять років. Це дозволить зберегти вже існуючі робочі місця та створити щонайменше п'ять тисяч нових робочих місць.
В економічному комітеті парламенту заклики металургів почули і сподіваються на підтримку у сесійній залі. Продовжити експортне мито ще на п'ять років – це справді державницька позиція, яка не суперечить жодним міжнародним домовленостям, вважає Дмитро Киселевський.
Розумна державна політика полягає в тому, щоб сировину переробляти всередині країни, а не експортувати. Одна тонна металобрухту, яка експортована, дає державі менше двох тисяч гривень. Це, це експортне мито. А якщо одна тонна брухту перероблена в метал всередині країни, то це вже понад вісім тисяч гривень податків. Тобто в чотири рази вигідніше суто арифметично.
Від того виграють і сотні тисяч сталеварів та їхніх сімей, і економіка країни загалом. Василь Софянюк, Тетяна Безпалюк, Андрій Почтів, Євген Зозуля. Факти. ай сі ті ві.
Підписуйтесь на канал Фактів ай сі ті ві у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.